Волт Вітмен. О капітане! О, капітане, батьку, страшна скінчилася путь. Всі бурі витримав наш корабель, сміливці лаври ждуть. Вже близько причал, і радо кричать нам люди, і дзвони дзвенять, і дивляться всі на могутній кіль, на бриг одважний і грізний. Але о серце, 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 о кров, червона кров, де батько впав на палубі, упав і захолов? О, капітане, батьку, встань і кругом подивися. Для тебе дзвони і гори звучать, для тебе стяги звелися, для тебе квіти, вінки в стрічках і натовпи на узбережжі. Тебе, колишучи, кличе він, тебе побачить жада. Озляж мені на руку, який це сон заборов. Тебе, о батьку мій, що враз ти впав і захолов? Мій капітане, безмовні уста німі похололі. Не чує він мої руки, лежить без пульса, без волі. В порту безпечно стоїть корабель після тяжкої дороги. Скінчив наш бриг шалений біг, добився перемоги. Дзвоніть, радійте, береги, а я в жалобі знову піду туди, де батько мій упав і захолов.